Так, гарного дня! Сьогодні я готую піцу. Що у мене буде? Е, що в мене буде на тій піці? Так, помідорки, гриби, помідори жовті, сир, кукурудза і ковбаска. Ось. І ось тісто моє вже, бачите, воно вже підійшло. Зараз вже будемо формувати піцу. Запах цього тіста просто неймовірний. Ви гляньте, яке воно, як воно тянеться і таке дуже ніжне, ніжне і дуже таке еластичне. З нього буде дуже зручно формувати піци. Я думала спочатку поробити маленькі типу піци для дітей, потім не знаю, тому що ці піци поїдуть на село дітям. Мене Євочка попросила. Скоро по Аделіну біжу до школи. І якраз прийду, почую їх, щоб вони були свіженькі та гарячі. Така смакота.